Доброго дня, підписники каналу і гості. Канал Людмила -Розотерапія. Сьогодні, зараз я прочитаю вам просто таке чотиристище. Потім я покажу вам, <coughs> як троянди, ті, що я закапувала їх у землю, виходять із зими. Потім покажу, як я по другому колу ось ріжу, ті, що я різала днів 10, може 12 назад, от їх приходиться повністю зрізати під нуль. Вони зовсім, вон вона зелена, але вона всередині вона пуста і коричнева. Так що, і потім ще розкажу, про, ре- покажу даже реанімацію троянд, бо просять мене е, новички, видно, як реанімувати їх. І в кінці покажу посилку, яка мені прийшла із паростка. Оце таке у мене завдання на сьогодні. Дуже швидко і коротко, бо ще хочу з'їздити за квіточками до подружки. І так, зараз я вам прочитаю чотири стище. Оце, ну, щас я, щас я поставлю оцей секатор свій. Взяла ж. І покажу, як я їх отрізала неділю назад, які вони були, і зараз бачить нічого. Тож часом, як зневіра дістає, собі нагадую, прорвуся, це не вперше. Ціную завжди те, що в мене є, і тих людей, на кого можу спертись. Це ви, мої любі підписники, гості каналу і глядачі. Так. Ще тут я не, не доприбирала, я той сад вон повністю весь уже прибрала. Ось, дивіться, зараз я вам ось відкрию. О. Бачите? А ну, видно воно? О, Вон. Дивіться, які вони. Це у землі. Ось. Ростуть вони. І так росли вони всю зиму. Вон, пускають бруньки, йдуть у ріст. Ось я так накрию, і так воно і буде ще. Так. Вон тюльпани вже гарненько є. Повилазили. Ну, тут я ще не прибирала, я ж говорю, я тільки-тільки ось тут зробила. Ось роблю, роблю заново. Заново заходжуся робити обрізку.
Може, я й не покажу вам обрізку. А ну щось. Він не включається у мене, видно, треба було його на зарядку встановити. А я вчора так працювала, та й не поставила. Так. Так, принесла сюди я лопатку. Так, розкопаю. Отак. от. Я не знаю, видно вам чи ні, як я розкапую. Ну, ось розкопати, ну ось повністю її розкопати. Оцю, що була, це що за троянда у мене? Вона підписана. Бореале називається. Ну вона вон з того зірвалася, то я вже потім її, бо забудеш. ж. Так. Розкапуємо так, гарненько так ложбинку робимо. Так. Ложбинку гарненько. Так. Тільки єдине, що не взяла кружки і думала ще за неї. І забула. Ну, ось оце, щоб, щоб не потерялася вона. Бачите, воно діє оце ось. Напишіть, у кого нема. От із того з пластику зробіть, написали маркером і все. Так. Тепер же ж нам потрібно до зеленого вирізати його. Так. Ну, тут зелене є. Тут зелене є. О.
Є тут зелене. От так ми вирізали до зеленого. О. Ось. Ага, ось ще вона тут там теж. Це ті, що в прошлому році я саджала. Молодіж. Тепер беру я, ось дивіться, ось сульфат магнію, ось він. Вон, бачите, написано ось така. Так. Це більше для новичків. Ось ложка з горою виходить у мене. Вон, бачите? Ви, вилив- висипаю в оцю воду. Ось, і зараз воно швидко розтує. І я ще одну он ще обед обріжу, так же ж зроблю, щоб я три сразу їх полила. Так, зараз підемо ось до цієї ось ряду. Вона, та не знаю, як вона вийшла. Ну, з зими зовсім оці молодіж виходить дуже погано з зими. Ну, і накриті вони он були, все прикриті тут іще і всяким тим понакривала я їх. Може, спріли, а може, просто замерзли. От і все. Дивіться, так я розкидаю гарненько, щоб ложбинку ж робити. Та й саму її ж розкидати треба вже. Ну, просто я, просто це я показую. Я буду вже по, пізніше, як вже я все зроблю, тоді я буду їх уже реанімувати. Ну, а вам показую. І посадку покажу потім, тільки не зараз. А потім розтих. Вони сажанці будуть стоять вони. Так. Так, ну. Так, зелені. Бачите? Бачите? О. О, дивіться, які вони. Повинні бути зелені. О. Це тут і тут. О. Все зелене тут. Це що за троянда? Зараз гляну. Щось нічого не написано. Що так ото не написала, та і все, навірно. Так. І ще одну. Зараз уже розгорну. Вам покажу. Так, я думаю, що ви все зрозуміли правильно. І не знаю, як я сама знімаю, так що я не бачу, що я знімаю. Ну, оце отак. О. Ложбинка, щоб отут була. І тару при- підготовить. Чим ви вкри... вкриєте її потім? Що, чим ви накриєте? О, бачите? Так, буде так. Так, зараз ще одну вон зробимо. Ну, спина болить тут, як дуже так понагинається. А?
Так, ось вона. А ця щось у мене зовсім. Може, прийдеться її викопати та й викинути. Це щось, щось не воно. Не знаю. У мене там же ж будуть, яку, може, взамін прийдеться. Ну, попробую ще реанімувати, а потім. Дивіться, ця та була зелена, а ця темна. Хоча всі-всі були дуже добре вкриті землею, вон з землі їх не, не повитягуєш прямо. О, така. Так. Це ж, дивіться, кому потрібно. Так, це в мене троянда. Ну, я вже забула. І, а тут чи написано, чи не було написано. Ну, коротше, я її фактично знаю. Це з новинок теж. Ану. Ану, зараз от дивіться. Ні, бачите? Дивіться, все. Ця троянда з зими не вийшла. Її можна і не питатися. Ні, ну попробуйте, звісно. Ну я не буду пробувати її реанімувати. Це напрасний труд буде називатися. Зовсім ніде нема нічого зеленого. Значить, вона просто не вийшла з зими. І все. Я сюди на це місце посажу троянду. Так, ну тепер ось ці покажу. А ось дивіться, у мене тут ще. Ой, а ну, видно воно вам чи ні? Наверно, ні. Он теж зелені, зелені там стоять з тим вон. Вже, ну, а ну так, якщо витягнуть, ні, не витягнеш що. Хай воно так стоїть, воно аж пусте, аж буде до цього уже до верха, аж тоді ми вже я буду їх відкривати. А так поки ні. Так. Можете, ну, яка і стара от не вийшла, їх теж можна реанімувати. А ну, що це у мене за троянда? Ну, ця, ця обрізана, значить, вона вийшла з зими. А то, що я повністю ще не розгортаю, ну там ще обіцяють всього ще повинно бути. А ну, от так. От так. Так.
О, о, бачите? Ну, вон до зеленого. О, оце, оце воно. Ось ця, ця навіть і то он трошки аж далі, далі треба. О, оце щоб така вона була. Можете теж її пролити. Я ось теж її пролью. Раз у мене є. Зараз тут є. Я обгорну, розкидаю. Ось так. А далі підемо посилку, дивіться. Я її вчора отримала, донька привезла мені. Ну, я нічого їй не робила. Я така вморена була. Ну, ну дуже тут, звісно. Ну, ну, ось я вам зараз. Ось дивіться. Ну, ось скільки отут тільки роботи вон зроблено. Все обрізано і ви, винесено. О. А в мене ж і он ще такий сад. Там далі обрізається. Далі ще зовсім не обрізаний. Далі обрізаний, але стоять м, ті, м, чи лежать кучки ж ще поносить мені їх потрібно. Це стара троянда. Що це за троянда? Ну, Підожди, так, тут. М. Це та. Ага. А, Так а чого тут нема? Тут їх дві должно бути. Ні, це. На, це ж та моя. Навірно. А може госпел це. Це може госпел бути, навірно, госпел. Ось оце вона. Ну, ми її попробуємо підлити. Все. Так. І от тепер чим мені підливати? Ага, ну можна. Тим, бо не взяла ж вон. Баночка є, зараз піду. Це ще зараз взяло, блядь, і злізла звідси. Куди ти оце? Скажи. Шану лапами.
От так. Все. Ось. Не получиться з першого разу. Ви іще так просто. Щас іще ось одну. А ну оця ось теж з зими. Ну це чайники. Вони з зими так і виходять, звісно, дуже слабо. Там просто залишилося у мене. Воно так. От так розгортайте. Гарненько його. Я ж не бачу, що ви думаєте. Я щось бачу, нічого не бачу. Так. Щас будемо дивитися. От так. О, он, бачите, де зелене? О, от так, о. От такі должны бути зрізи у вас. Повинні бути. Бо будете придиратися, що не так ще й сказала ж. Ще ж придираються є. Ну що ж, як я на такій мові розмовляю? Тепер ми от польємо. Так. У мене оця крокус роуз сім років отут росте. Я її ніколи не то, я тільки вирізала лишні гілки. А в цьому році, вон, бачите, вирізала все під ноль. Оце називається вирізати під ноль.
Вона відросте, піде рости. Ну, тож вона раніше б зацвіла, зараз вона зацвіте пізніше, ну нічого. Так, так, ну ось так. Ето, ось на ось цю надіну баночку сюди, потім я принесу сюди щось іще. От так, все. Накрили і пішли. Так, і так прийшли ми до посилки. Ось посилка, ось з чотирма трояндами. Зараз я корнеутворювач от засиплю в воду сюди он, і актару. Хай вони, поки я буду росту, воно розчиняється собі потихеньку. Так. Так. Зараз відключуся, бо росту й рознуздаючий. Кому потрібно он Половко Сергій Олександрович. Місто Ічне. Ось, оце ось посилка прийшла мені на Берестин, Харківська область. Ось. Ось оце. Я кому потрібно, вон координати є, його, і телефон є, номер, все там є. Так що, будь ласка, звертайтеся. Саджанці там повинні бути гарні. Саджанці ось які. Зараз розгорну і буду показувати вам. Вони тут у субстраті. То ось мені так подобається, що в них такі бірки. І вони, ото поки і запам'ятаєш, вони завжди будуть і на другий, і на третій рік у мене вони. Ну і саджанці саме. Я думаю, непогані. Як воно це, його саджанці. І зразу ідуть. Зараз розмотаю я їх. Так, ось я розпечатала. Ось дивіться, які корні тут великі, гарні. І саме, саме ось ці. Зараз корні я підріжу. Як же ж, ага, так, я зараз виложу їх і покажу, як я буду підрізати. Ось. Отак це. Тому, хто, може, вперше зіткнувся з цим трояндастом, ось я зараз і покажу, ось вони лежать. Корні і вершки. Так, зараз пробуємо вершок. Так, а ну. Так. Так, дивіться. А ну.
О, дивіться. Дивіться, зелений який. Так що і ви, як отримуєте посилки, хоч від кого, провіряйте зараз вершки. О, дивіться. Якщо верх буде прекрасний, то а тут от, от так от будемо обрізати їх корішки. О, от так. Небагато, ну, дуже ж довгі теж вони не потрібні. Це троянда, зараз я скажу, яка буде у нас. Зараз я ось прочитаю її. Мадам Анізет якраз. О, це я посажу на те місто, де та пропала. Так, ось іще. Зараз підріжу. А ну тут. А ну так от. От так. Так. Тут а, отак. І тут отак. Зараз покажу. Ну, дивіться. Дивіться, зелене. Зелене і притом дуже зелене. Так що я цей розплідник вам просто рекомендую. Я не- неодноразово брала, я ніколи не стикалася. Його троянди їхні ростуть і ростуть прекрасно. І які його із зими повиходили краще, чим остальні. Так. Уже вони вон просяться у землю. Завтра я їх буду саджати. Сьогодні ще хочу тут з'їздити до подружки. От. Не знаю, що там видно вам чи ні. Бо сам же ж робиш, ну, самому, звісно. Ну, ось де корішки. Ось корішки, ось так. Корішки теж вон білі, гарні, вон дивіться, які. Вон дивіться, які корішочки вон такі, бачите? Не чорні, не сірі там. Білі-білі. Гарненькі, коротше. То я думаю, троянди як сажаєте, то теж прикривайте тарою. От на, м- молоді посадите і теж прикрийте їх от весною, що буде саджати. Може, ну, бажано тарою прикрити. Вони швидше підуть у ріст у вас, а потім будете дивитися, як їх притіняти. Ну, ось все тут. Все. Все. Ось це. Ось такі вони є.
Що вершки, що корішки. Я вдячна цьому розпліднику, цим молодим людям, які на совість вирощують троянди. Тепер я їх ось замочу в водичку. У водичку ще можу кинути потім глини. Зараз я не принесла, ну я потім можу принести її. Теж хай з глиною постоїть ну, до завтра. Глиняна болтушка. Раніше у той кидали ми. Ну, бачите. Ось отак. О, так, занурюйте їх хорошо там. Не бійтеся їх. Можете прикрити чимся таким тряпкам. Вон у мене є така тряпка зверху. Вона сира в мене тряпка там. Цей корінь я не обрізала. Зараз глянемо, що тут. Чого він такий длинненький. Так що. О, потім великі корні. Ну, це натуральні двохрічки. Ось так ми їх занурили. І тепер з Богом хай вони посадимо, приживуться і будуть рости. Тією водою я зверху їх ще і пополиваю. Земля сира, багато води дуже не по той, поки обіцяють нам ще прохолодні дні, вони гарно підуть у той. Ну тільки брунь, ось бруньки вже пішли, то ви накривайте тарою, я ж говорю. Сажайте, заглубляйте, будете сажати, прививку заглубляйте десь, десь на 7 сантиметрів. Заглубіть. Бо 5 то мало, оказується, уже для наших зим. Можна 7 заглубити. 10 то багато. Ну, можна, навіть, навіть якщо що 10, нічого буде. Там видно буде. Якщо не то, її можна трошки підняти буде просто. І все. Ну, ось так. Все вам розказала, все показала. Зараз покажу ось цвітущі мої квіточки, ось які красуні. Гляньте, які вони. Гляньте, які вони чудові, ці трояндочки. Ось. А ось примули, які класнющі. Просто квіти щастя і радості нашої. Ось яка, а ось яка краса цвіте. І холоду не бояться, нічого не бояться. Ось. Щас пройдемо тут. Ось вона ще цвіте. Така краса.
Це сонячна краса. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, коментувати, тому що я провела день та багато потратила. Ось така ще примула. Старайтеся ролики додивлятися до кінця. Вони цікаві, вони корисні для вас, для новачків ос- особливо. Тож додивляйтеся, будь ласка, до кінця. На цьому до побачення. Спасибі, хто буває зі мною, хто заходить на мій канал, хто потребує моєї уваги, кому до вподоби це. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна, все буде добре у нас.